Мене звуть Галина, я мама Крістіни, загиблої солістки, дівчини, яка співала.
Прізвище як ваше?
Спіцина Галина.
Угу. Розкажіть, як дізналися про це, як довго намагалися вийти з ним на контакт, щоб він все ж таки вчинив морально правильно?
Ну, скажімо так, саме боляче було це те, що він проживав з нами певний час навіть після загибелі Крістіни. І коли ми, напевно, десь 13 числа вже вирішили, що там завтра чи післязавтра підемо і робимо замовлення, він знаходився поруч з нами, і ми про це йому озвучили, що потрібно буде внести передоплату і залишок знімемо, і там частково будемо, коли потрібно буде, ці кошти сплатимо. І на наступний день, це день був неділя, він зник, просто зник, залишивши повністю всі речі, абсолютно все там, постіль, одежа, все, що потрібно для людини взагалі там на першій, взагалі на все життя.
Ну, у нього були такі гроші, тому я думаю,
Ну, я так думаю, що на той момент вже їх не було, я так думаю, це вже пізніше. Хоча на той момент так він нам сказав, що карта заблокована, він про це забув нам повідомити, що в нього там якісь борги були, і виконавча служба заблокувала ці кошти. Ми повірили в це, ну, я скажу так, дівчата, тобто я і мама іншої сім'ї, сімейкиних повірили, а наші чоловіки вже ні, тому що, ну, це таке, можливо, тому що ми взагалі дівчата такі, що довірчиві. І за рахунок того, що він проживав з нами саме, ось це було найболючіше, що він жив за наш кошт, ми це все це сплачували і розуміли, тому що ти сприймаєш цю біль не тільки як свою, а й як його. Тобто ця людина, ну, як я вважаю, та, 5 років вони прожили, ну, десь там зустрічалися, там вже жили, там, можливо, там 3 роки останні. І вважаєш його як, ну, в мене такий же син старший, такого ж віку, і як це було втратити дівчину, з якою, ну, це ми так думали, що вони там одружаться, але це було б... Розуміємо зараз, що він на це взагалі не розраховував. Він просто проживав з неї за її кошти. Ну, це ми вже потім вже дізналися. І це найболючіше.
Що він був альфонсом, та якщо так воно.
Ну, так, вважається так, тому що, ну, можливо, вона трохи не договорювала нам, що він там десь працює через інтернет, це вона нам казала.
Мгм. Мгм.
Один раз там, я знаю точно, що він працював в клубі там у родичів. Це було дійсно, ми туди їздили, тобто він працював, заробляв кошти. А потім, ну, напевно, вже не працював, особливо коли вже почалося з 22-го року, так, що він офіційно ніде не працював.